Добрий день! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Візит міського голови Бучі Анатолія Федорука до Вільнюса. Візит президента Литви Гітанаса Науседаса до Норвегії. На віденському банкеті був розіграний аукціон українки Олени Світличної «Відважні зайчики». Завершилася четверта кампанія підтримки Carito у Литві. Пропонується відмовитися від застарілих свят в Україні, замінивши їх іншими. Оскільки у п'ятницю Росія атакувала територію України безпілотниками та ракетами, міський голова Бучі Анатолій Федорук, який у п'ятницю відвідав Вільнюс, заявив, що агресор прагне знищити всі міста чи села, не вибираючи їхнього географічного положення, і нагадав, що Україна буде домагатися суду за скоєні Росією злочини. Зазначив, що головною метою візиту є висловити вдячність народу Литви за підтримку та допомогу, яку вони надають Бучі та Україні. Анатолій Федорук відвідав інсталяцію віртуальної реальності «Емоційна перерва» у мерії Вільнюса. За словами волонтерського об'єднання «Легіон Гедеміна», яке створило інсталяцію, вона запрошує відвідувачів подивитися на Бучу крізь окуляри віртуальної реальності та усвідомити ціну та сенс боротьби за свободу під час віртуальної мандрівки. У понеділок президент Литви Гітанас Науседа зустрівся зі спікером парламенту Норвегії Масудом Гарахані. На зустрічі йшлося про двосторонні відносини між Норвегією та Литвою, безпекову ситуацію в регіоні та війну між Росією та Україною. Президент наголосив на зустрічі, що найближчі місяці війни в Україні будуть вирішальними, тому розмір і швидкість військової підтримки з боку союзників є критично важливими. одинадцятого лютого у Шауляй-арені відбувся десятий віденський банкет. У Шауляї цю традицію успішно розвиває Шауляйський ротарі-клуб «Гармонія». Діяльність цього клубу спрямована на підтримку людей і організацій Шауляю та області, а останнім часом і України. Під час банкету відбувся благодійний аукціон, під час якого одну з робіт представили гості з України. Це хоробрі зайчики, вони приїхали з України, міста Харкова. Представила автор зайчиків, член клубу «Ротарі» Олена Світлична. У перші дні війни Олена, як і багато українців, разом з іншими мешканцями переховувалася у своєму підвалі. Але після однієї жахливої ночі, коли їхній будинок загорівся, Олена вирішила, що настав час забирати доньку та онуку в безпечніше місце і ненадовго зайшла до своєї квартири, щоб зібрати речі. На жаль, збереглося небагато. В одному кутку Олена побачила двох зайчиків, яких вона сама пошила, яких, здавалося, не торкнулися ні вогонь, ні вода. У них жінка побачила силу, незламність і рішучість жити. Тому без вагань забрала їх і поїхала із родиною в безпечніше місце.
Зайчики для Олени як символ сильної та незламної нації. Сьогодні вони одягнені в новий український національний одяг. Цих сміливців Олена віддає новим господарям з вірою, що зайчики, які стали символами мужності, захистять їхні нові домівки та своїх господарів. Кошти, зібрані під час одного з бенкетів, призначені для українців, які постраждали від війни, а це пожежники, санітари, волонтери тощо. Завершилася четверта кампанія підтримки литовського Карітасу, спрямована на допомогу людям, які переїхали з окупованого Луганська до відносно безпечнішого міста Дніпра. На другому етапі до Дніпра приїхали вантажівки з підтримкою, необхідною для тимчасового розміщення і для установ, де надається допомога людям, які втратили дім. Під час акції Карітасу за зібрані кошти було закуплено всі необхідні речі та інструменти згідно зі списком, отриманим з України. Вартість наданої допомоги понад сто тисяч євро. Як розповів Роберт Габулас, почесний консул Литви у Луганську, який супроводжував підтримку Карітасу у Львові, лише у Дніпрі з окупованих Росією територій України втекло кілька сотень тисяч, зазначається у повідомленні. До Верховної Ради України подано законопроект, за яким пропонується відмовитися від свят першого травня та восьмого березня. Свята, які збираються відмінити: перше травня – День праці, восьме березня – Міжнародний жіночий день та дев'яте травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Запропоновано наступні святкові дати. двадцять п'яте лютого – День Українки. Цього дня народилася українська поетеса Леся Українка. дев'яте березня – Шевченківський день, день народження поета Тараса Шевченка. Друга неділя травня – День матері. Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка вінскуте собака etaplius крапка ел те. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!